Привіт, любі! Цей раз відео буде про парфуми. Давно ми про це з вами не говорили. І не просто про парфуми, а парфуми одного українського бренду, з яким я познайомилась і мені сподобалось, тому що якийсь час назад, чому це? Я вважала, що в Україні взагалі не може бути парфумів, ну, мені аж, аж дивно зараз самі. І в якийсь момент я вирішила, ну, що це дійсно дивно, <laughs> я думаю, що вони є. І ось натрапила, власне, на цей бренд. І потім знаю, що їх ще є багато, можливо, я і протестую ще інші якісь, і з вами поділюся. Напишіть, до речі, в коментарях, якщо вам цікаво про інші українські бренди парфумів дізнатися, то я щось, щось таке придумаю. І от я познайомилась з от таким брендом Polly Perfume, мабуть, так правильно. А, і зараз, якщо ви не в курсі, то познайомлю і вас також з цим брендом. А, я замовила декілька пробників там трошки для себе і в подарунок, і коли в подарунок подарувала, то ще й протестувала також разом з тим, кому я це дарувала. Тому трошечки можу вам розказати, але, мабуть, з усіх, з усіх мені поки сподобалася ось ця львівська кав'ярня. І я замовила собі, от мені буквально вчора вони прийшли, я замовила собі вже повний флакон, це тридцять мілілітрів, в них більше немає, в них є пробники по три мілілітра, флакони десять мілілітрів і тридцять мілілітрів. Ось цей тридцять мені коштував п'ятсот вісімдесят гривень. Ну, як на мене, гарна ціна, прям, прям прекрасна. А що ж це львівська кав'ярня? Дуже такий гарний аромат. Це такий мені, знаєте, марципан, мигдаль в вершках. Ну, прям він настільки гарний, цікавий, такий якийсь чистий аромат. От не знаю, мені парфуми Аромати цього бренду, вони мені от всі якісь чисті. Я не знаю, що це означає, але вони е, якісь такі про, е, про те, що ти впізнаєш ці запахи, ці аромати. Ти розумієш, про що цей запах. Не так, як дуже в багатьох брендах, е, дуже, верніше, в багатьох парфумах стільки всього, що ти не можеш виокремити, да, якісь а, аромати, да, чим саме пахне цей парфум. І, ну, це, це непогано, але отут а, такі от просто чисті запахи, ти розумієш, про, про що ці аромати. І от мені ця львівська кав'ярня найбільше сподобалась. Ну, я тестувала тільки п'ять, здається, я про п'ять вам сьогодні розповім е, ароматів. І от з цих п'яти львівська кав'ярня мені найбільше сподобалася. Це прям, я прям собі нанесу, бо мені так подобається. Це, це дійсно як от такий марципан. Марципан в вершках. От спочатку такий мигдалевий дуже запах, який потім переходить в таку вершкову ніжність. А ці парфуми, от власне ці львівська кав'ярня, вони більш-менш стійкі, десь приблизно три-чотири години ви їх будете відчувати. Навіть так от і більше також може, але якщо прям будете внюхуватись. От я вчора ходила, і я вже, якщо більше чотирьох годин, то я так, ну, прям дуже, дуже, якщо е, отак от, отак себе нюхати, то можна відчути цей аромат. Е, ну, як на таку ціну, як на, е, ну, я не знаю навіть на що, е, ну, це, як на мене, прекрасна тривалість, е, е, тривкість, <laughs> так, цього аромату. А далі покажу ті, що в мене є, пробники, які в мене були, я собі замовляла. І після цього ті, які, яких в мене немає, але які я пам'ятаю. І це і одночасно другий аромат по ем, моїй вподобі до цього, до, ну, серед тих, які я пробувала, це Garden Rose, е, трояндовий сад. Да, це, це дуже гарний такий аромат, який, знаєте, от перше, що ти відчуваєш, це такий запах свіжотовчених пелюсток е, троянди. От, от тільки-тільки при вас їх стовкли, і оцей от ще такий трохи легкий ефір, такий запах. Ну, от мені прям цим. І потім, коли ти його трошечки носиш, а цей аромат перетворюється в аромат е, червоних великих троянд. От як пахнуть червоні великі троянди просто самі по собі, так? А, і от навіть там в описі дійсно це як пахне квітковий магазин. Ну, дійсно, ну, мені прям дуже гарний аромат, також більш-менш тривкий. А, мені він також сподобався. Я думаю, що десь пізніше я собі і замовлю також там, чи десять мілілітрів, чи тридцять, подивимося. Пробники в них коштують, здається, сімдесят чи вісімдесят гривень, це три мілілітри ось тут. Ну, оцей, ну, я не знаю, вони дійсно, ці аромати дуже такі чисті, впізнавані. Як я вже сказала, ти розумієш, про, ці, про що ці запахи. Третій – це е, апельсиновий смузі. Це такий аромат, ну, як ви можете вже догадатись, там є апельсин. Але це аромат, знаєте, такого свіжого, тільки почищеного апельсину, який переходить трошки в оцей ефір зі шкірочок апельсину. Дуже гарний, свіжий такий запах. Е, мені він або, знаєте, на оцей період різдвяний, коли так хочеться от такого апельсинчиком пахнути, да, такий святковий е, різдвяно-новорічний аромат, або вже на таку прям літечко-літечко, прям щось дуже таке ніжне, легке-легке. Єдине, що цей аромат, він не тривкий, ну, до двох годин потолок просто. В принципі, наскільки я знаю, аромат апельсину не є тривким, ну, цитрусовий взагалі, сама молекула не стійка, ну, якщо там хтось краще знає, то поправте мене в коментарях, але він в цілому не тривкий, тому очікувати від цитрусових ароматів, що вони будуть довготривалі, ну, не варто. І за таку ціну, да, якщо там тридцять мілілітрів п'ятсот вісімдесят гривень, то, як на мене, можна ним прям поливатися, да, в літній час, оновлювати на собі цю свіжість, ну, прям дуже мені свіжий, гарний аромат. І наступні аромати, яких в мене немає з собою, але в себе я пам'ятаю, як вони пахнуть, це Аромат Полісся називається. А ти очікуєш, що це буде таке, знаєте, запах болотця. Ну, бо Полісся славиться своїми такими болотами і торфами, і навіть я коли ну, тестувала цей аромат, мені прям пахло якоюсь сосною, болотцем, якимось таким, ну, приємний аромат, але насправді там а, ромашка, пшениця а, і, і ще щось, да, ось тут буде. А, і це дійсно дуже такий незвичний, гарний аромат, як на мене, такий унісекс, так, і він дуже-дуже цікавий. Він е, свіжий, але не такий, знаєте, м- е, занадто різкий якийсь, він м'який, така, така м'яка е, свіжість, така якась вона, м- я не знаю, ніжна свіжість. Так? Мені от Полісся також сподобався, не скажу, що прям фаворит, але сподобався. А також це лимонний чай, це аромат, я просто такі типи ароматів не дуже люблю, але я знаю, що є ті, хто любить, та, тому вам може бути цікаво. Він мені дуже-дуже схожий на Елізабет Арден Green Tea. Це таке, знаєте, зелений чай з лимончиком. Ну, от, от дійсно такий, він, він мені прям дуже схожий на, на цей аромат. Тому кому, тому кому е, цікаві такі аромати, можете спробувати. Я думаю, що і від Polly Perfume, якщо правильно я кажу, вам також сподобається такий тип аромату. Ну і ще я хочу в них спробувати ем, ранок в Одесі. Мені здається, це, ну, може мені сподобатися цей аромат. А ще хочу спробувати українські Карпати. Мені здається, що там щось таке трав'яне має бути. І хочу спробувати також рожевий єдиноріг. Це щось таке має бути, знаєте, мені здається, таке ніжне, насичене, таке квіткове якесь. Да? Ну, не знаю, чомусь мені прям там по опису дуже подобається цей аромат. Напишіть в коментарях, чи ви знайомі з цим брендом. А якщо знайомі, то що пробували, тому що в них багато різних ароматів, ну прям багато є з чого вибрати.
І якщо не пробували, то напишіть, чи якийсь з цих ароматів вас зацікавив, та, чи, чи щось вам сподобалося по опису. Мені буде, ну, цікаво, чи, чи я можу це захоплення якесь передати. На сьогодні все. Відео закінчене. До нових зустрічей. Бувайте!